двадцять першого лютого в Україні і світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Це свято було засноване у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року згідно тридцятої сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, а вперше відсвятковано двадцять першого лютого двохтисячного року. Головна його мета – показати важливість та підтримати самобутність кожної окремої мови світу. Українська мова є душею нації, її генетичним кодом. Адже недаремно кажуть, що без мови нація помирає, тому що в ній міститься культура та історія цілої держави. І в наш час ці надважливі цінності українці знову захищають зі зброєю в руках. Тому зараз, як ніколи важливо підтримати свою рідну мову словом, віршем, малюнком, піснею. Вихователі і діти Херсонського закладу дошкільної освіти номер шістдесят дев'ять вітають всіх українців зі святом, розказуючи, яка ж вона українська мова.
Щоб багатшу мову мати, треба слово добирати.
Величезний слівзапас буде в кожного із нас.
Тож давайте починаємо, слово в риму підбираймо.
Мова наша українська, щира, рідна, материнська.
Дуже гарна і чудова, чиста, мила, світанкова.
В цілім світі найсвятіша, українцям найрідніша.
Наша мова веселкова, дивна, ніжна, калинова.
У ній усе: і небо, й квіти, рід людський, батьки і діти.
Наші звичаї чудові, хліб і сіль на рушникові.
Запальний гопак і пісня так звучить, аж серце тисне.
І співа вона в джерельці та живе у кожнім серці.
Наша мова українська, щедра, світла, материнська.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красою.
У серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.
Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.